Знайомі обличчя. Вони на портретах івано-франківської художниці Ольги Мартинець, яка презентує себе також під творчим псевдо Хельга Малаховська. Перша персональна виставка випускниці факультету графічного дизайну вмістила близько двох десятків живописних полотен. Ці роботи створені впродовж останніх кількох місяців. Активно писати, каже авторка, почала відколи з'явилася власна майстерня, хоча бажання займатися живописом було завжди. Для 23-літньої художниці даний процес наче дуже глибока медитація.
Малювати – це якась така внутрішня потреба. Це більше схоже на голод. От коли просто є потреба малювати. Не то, що хочеться, а от мусиш. Скоріше так. Я відчуваю, що я на початку тієї дороги, якою би хотіла йти. Ну, тобто я розумію, що я роблю все правильно, але це тільки от ще підступи до тієї дороги, якою я хочу йти.
Ольга одразу подає себе різнопланово. У цьому переконаний один із перших її викладачів мистецьких дисциплін. Каже, хоч у роботах дівчини ще присутні інерції академічної освіти, вони переростають у чисту концептуальну творчість, яка є вельми індивідуальною. На думку досвідченого мистця і педагога Августа Басюка, з цього й починається справжній художник.
Тут склався такий, може, кандидат в художники, який глибоко все сприймає і активно виражає. Всі ці речі глибоко пережиті, я так розумію. Глибоко, тут нема випадкових таких речей.
Виставка Ольги Мартинець триватиме значно довше, ніж зазвичай, аж до середини січня 2014-го. До речі, вона підсумовує діяльність виставкової зали книгарні «Є».